Вітаю вас на каналі Код Історії. Сьогодні ми перенесемося у серпень 1945 року, час, коли світ стояв на порозі нової епохи. Європа вже раділа перемозі над нацистською Німеччиною, але війна ще не закінчилася. Далеко на сході, в Тихому океані, продовжувалася боротьба з Японією, яка відмовлялася визнавати поразку. Для мільйонів людей саме ці останні тижні війни стали справжнім пеклом. Історія капітуляції Японії – це не лише розповідь про військову поразку. Це історія про нову зброю, про силу і слабкість імперій, про політичні ігри великих держав і про те, як одне рішення може змінити долю усього світу. У цьому відео ми крок за кроком пройдемо шлях від останніх битв Тихоокеанської війни до підписання акту капітуляції. Ми побачимо, як американські солдати здобували криваві перемоги на островах, як атомна бомба перетворила два японські міста на попіл, як Радянський Союз розгромив Квантунську армію і як імператор Японії вперше звернувся до свого народу. Це історія, яка закінчила найбільший збройний конфлікт в історії людства. Історія, яку ми маємо знати. Коли в травні 1945 року в Європі замовкли гармати, американські та британські війська відсвяткували перемогу над нацистською Німеччиною. Проте для Сполучених Штатів війна ще не закінчилася. У Тихому океані залишалася Японія, яка відмовлялася здаватися навіть перед лицем очевидної поразки. Японська армія ще контролювала тисячі островів, а її війська, хоч і виснажені, все одно залишалися грізним противником. Американці вже здобули низку важливих перемог. Битви за Сайпан, Іводзіму та Окінаву стали одними з найкривавіших у війні. На Іводзімі, невеликому клаптику землі, японці чинили шалений опір. 3 тижні боїв перетворили острів на справжнє кладовище. Там загинули понад 20 тисяч японських солдатів і майже 7 тисяч американських морських піхотинців. Ще страшнішою стала битва за Окінаву, останній великий форпост перед японськими островами. Вона тривала майже 3 місяці. Тут загинули понад 100 тисяч японських військових та близько 100 тисяч мирних мешканців. Американці теж заплатили високу ціну – десятки тисяч убитих і поранених. Це була битва, яка показала: якщо доведеться висаджуватися на японських островах, то крові пролється у сотні разів більше. Особливою зброєю японців стали камікадзе, пілоти-смертники, які врізалися у кораблі союзників, перетворюючи свої літаки на керовані бомби. Для світу це виглядало як безумство, але для Японії – як символ честі і жертовності. Камікадзе потопили десятки американських кораблів, хоча й не змогли зупинити наступ. До літа 1945 року американці вже знали, якщо вони вирішать захоплювати Японію силою, це буде найдорожча в історії війна. За оцінками, загинути могли сотні тисяч солдатів, а втрати серед цивільного населення могли обчислюватися мільйонами. Саме цей жахливий прогноз змусив Вашингтон шукати інші шляхи змусити Японію капітулювати.
Літо 1945 року стало переломним для Японії. Її економіка була зруйнована, морські шляхи перекриті американським флотом, постачання палива і продовольства майже припинилося. У багатьох містах панував голод. Американські авіаційні рейди безжально бомбили японські міста. Токіо, Нагоя, Осака – усі вони перетворювалися на руїни. Найстрашнішим став нічний наліт на Токіо у березні 1945 року, коли вогняні бомби знищили більшу частину столиці, а понад 100 тисяч людей загинули у вогні. Проте навіть ці катастрофи не змусили японський уряд капітулювати. Усередині правлячих кіл точилася запекла дискусія. Одна частина, там так звана партія війни, наполягала на продовженні опору. Вони вірили, що масова жертва японського народу змусить Америку піти на поступки. Інші, тим партія миру, розуміли, що боротьба програна, і намагалися знайти спосіб зберегти Японію від повного знищення. Проте головним чинником залишався імператор Хірохіто. У традиційному японському суспільстві його слово мало священну силу, і саме він мав вирішити – здатися чи боротися далі. 6 серпня 1945 року назавжди увійшло в історію. О 7 годині 15 хвилин ранку американський бомбардувальник Енола Гей скинув першу у світі бойову атомну бомбу на місто Хіросіма. За кілька секунд яскравий спалах перетворив центр міста на вогняне море. Загинули десятки тисяч людей миттєво. Будинки зруйнувало вибуховою хвилею, а пожежі знищили все навколо. Ті, хто вижив, страждали від опіків і невідомої досі хвороби – радіаційного ураження. Для японців це був удар, який важко було усвідомити. Для світу – відкриття нової ери, ери ядерної зброї. Америка показала, що має силу, здатну знищити цілі міста за одну мить. Минуло лише 3 дні, і світ побачив другий атомний удар. 9 серпня американський літак скинув бомбу на місто Нагасакі. Хоча місто не було головною ціллю, погодні умови змусили екіпаж змінити план. Потужність вибуху була навіть більшою, ніж у Хіросімі. Хоча рельєф міста частково зменшив руйнування, загинули десятки тисяч людей. Два атомні вибухи шокували Японію. Вперше навіть найзатятіші прихильники війни зрозуміли – опір більше не має сенсу. 9 серпня ще одна подія вдарила по Японії. Радянський Союз оголосив війну і розпочав масштабний наступ у Маньчжурії. Червона армія діяла блискавично. Всього за кілька тижнів вона розгромила Квантунську армію, гордість японських збройних сил. Цей удар позбавив Японію останньої надії. Вона більше не могла сподіватися на посередництво СРСР у переговорах і залишилася сам на сам із союзниками.
У середині серпня японський уряд зібрався на нараду. Дискусії були гарячими, але остаточне слово належало імператору. Хірохіто прийняв рішення припинити війну. 15 серпня він уперше в історії звернувся до свого народу по радіо. Японці, які ніколи раніше не чули голосу імператора, слухали його з завмиранням серця. У своєму зверненні Хірохіто визнав: ситуація безвихідна, і Японія повинна здатися, аби врятувати свій народ від повного знищення. Ці слова стали шоком. Для багатьох японців вони звучали як кінець світу, але водночас вони означали й надію, кінець війни, яка тривала довгі роки. 2 вересня 1945 року стало днем офіційного завершення Другої світової війни. У Токійській затоці на борту американського лінкора «Міссурі» представники Японії підписали акт капітуляції перед союзниками. Атмосфера була урочистою і водночас суворою. Генерал Дуглас Макартур приймав капітуляцію від імені союзних держав. Представники Японії виглядали приниженими, але їхні підписи поставили крапку у війні, яка забрала понад 50 мільйонів життів по всьому світу. Капітуляція Японії стала початком нової епохи. Країна, яка ще вчора будувала імперію мечем, тепер опинилася під контролем американської окупаційної адміністрації. Японія була змушена відмовитися від мілітаризму, розпустити армію і прийняти нову конституцію. Проте саме ці зміни відкрили шлях до дивовижного відродження. У наступні десятиліття Японія стала однією з найпотужніших економік світу. Для решти світу капітуляція Японії означала ще більше. Вона ознаменувала початок ери ядерної зброї, розколу світу на два табори і холодної війни між США та СРСР. Так закінчилася Друга світова війна, найкривавіший конфлікт в історії людства. Вона залишила глибокі рани, але водночас дала уроки, які ми не маємо забувати. Ви дивилися канал Код Історії. Дякую, що були з нами. Якщо вам цікаво дізнаватися більше про події, які змінили світ, підписуйтеся на наш канал, діліться цим відео та залишайте коментарі. Попереду ще багато історій, які варто почути.